Вже цієї неділі, двадцять шостого жовтня, в Україні відбудуться позачергові парламентські вибори. За попередніми прогнозами, явка на вибори Верховної Ради буде меншою, ніж на президентські. Зокрема, за даними соціологічних досліджень, у Житомирі голосувати прийдуть лише п'ятдесят п'ять відсотків виборців. Але ті, хто чітко вирішили для себе прийти та взяти участь у виборах Верховної Ради, мають конкретні аргументи. Ви йдете голосувати на вибори?
Обов'язково.
Обов'язково.
Всі ваші друзі, знайомі, всі йдуть.
Да. Це наше майбутнє, ми повинні йти, добиватися доброго чогось.
Тим більше у нас солдат воює, і ми повинні допомагати.
І треба щось добиватися, щоб пенсіонер на тисячу гривень не жив, щоб людина жила, а не существувала. Ми все создавали, наш період, покоління наше.
Наше покоління, да.
Ми все це создавали, а зараз все розкрали, розграбили, розтарабанили все. І ми залишилися взагалі за бортом.
На вибори нової Верховної Ради у вас великі сподівання, так зрозуміло, так?
Да. Надіємося, що так.
Ми думаємо, що вона очиститься, будуть нормальні, чесні люди.
Нам так хочеться.
Дуже ми в це віримо.
Да.
І дуже хочемо, щоб скоріше там все кінчилося, наша дитина вернулася, жива і здорова.
А які аргументи у вас для людей, які не хочуть голосувати?
Дураки. Понимаете? От, от нас зависит, чтобы мы же потом и матюкаемся, вот мы выбрали, вот они воруют. Все зависит от нас.
Голосувати потрібно всім, тому що кожен голос – це є право вибрати ту людину, яка, можливо, нам допоможе вийти з цієї кризи.
Вся сім'я, всі друзі, всі знайомі, ми всі дуже активні.
Але для людей, які не активні, не такі активні, як ви, не хочуть голосувати, які у вас аргументи?
Лінь, мабуть, їм просто вийти з хати, я так думаю. Тому що зараз весь народ дуже політизований. А їм просто ліньки.
Чи йдете ви голосувати в неділю?
Конечно, иду.
А всі ваші родичі, друзі також такої думки?
Да, да, да. Конечно, обязательно. Судьба страны. Поэтому надо голосовать. Надо делать свой выбор.
Як ви думаєте, люди, які не хочуть голосувати, в чому причина?
Наверное, разочарование, скорее всего.
На вашу думку, це потрібно зробити все одно?
Обязательно. Мы живем в этой стране, поэтому нужно делать свой выбор.
Ваші друзі, родичі всі йдуть, так?
Так. Не всі.
А чому не всі?
Не знаю, не обрали ще свого кандидата.
Тобто не визначились, а, але... А які аргументи у вас для людей, які взагалі не хочуть голосувати?
Ну, це особистий вибір кожного, тому аргументів я не маю.
Але на вашу думку, це потрібно зробити?
Думаю, так.
Які у вас сподівання на новий парламент?
Ну, сподіваюся, жити стане краще.
Як вважаєте, чи потрібно це зараз робити, чи важливо це прийти і віддати свій голос?
Потрібно, щоб ніхто другий не проголосував.
Для людей, які зараз не хочуть йти голосувати, які аргументи маєте?
Треба боротися за свою країну, а не пускати її на самотьок.
Піду, звісно.
А ось люди, які не хочуть йти, які у вас аргументи? Чому це варто зробити сьогодні?
Ну, треба йти, треба йти. Не. <laughs> Чо?
Потріб, потрібно йти для чого?
Ну, щоб проголосувати, вибрати кандидатів.
І?
І щоб було. Що?
Щоб, щоб просто був новий парламент, чи щоб він чогось досяг?
І парламент новий, і щоб досяг щось. Щоб вже не так було, як зараз це є. Щоб були якісь зміни, щоб не було війни, щоб було, був мир і було все добренько.
Вперше за часи виборів у незалежній Україні соціологи зіткнули ситуацію, коли неможливо впевнено напередодні дня голосування визначити новий склад ради. Третина виборців досі не визначились, за кого будуть голосувати, тож результати можуть бути несподіваними.